Підготовка пасіки до зими – це найвідповідальніший період усього пасічного року. Осінь для бджоляра – не час відпочинку, а пора уважної праці, бо саме від правильності підготовки залежить, чи зустрінуть його бджоли весну живими і здоровими. Коли дні коротшають, а ранки стають прохолодними, бджолина сім'я поступово готується до спокою. Але цей спокій має бути забезпечений розумом і руками господаря. У природі бджоли самі знаходять затишні місця, зменшують гніздо, утеплюються восковими стільниками і запасами меду. Але в умовах пасіки людина взяла на себе відповідальність допомогти їм зробити це правильно. Тому догляд восени – це не просто обов'язок, а свята справа для кожного, хто тримає вулики біля хати. Багато хто думає, що головна робота бджоляра – це медозбір улітку, коли вулики гудуть і поля квітнуть. Але досвідчені пасічники знають: головне – не скільки меду зібрав, а скільки бджіл зберіг до весни. Адже зимівля – це справжнє випробування для кожної бджолиної сім'ї. Морози, вологість, брак кормів, миші й інші гризуни – усе це може звести нанівець навіть найуспішнішу літню працю. Тому ще з кінця серпня або початку вересня треба замислитись, чи достатньо корму у вулику, чи не надто велике гніздо, чи не тягне холодом через щілини, чи є захист від шкідників. Ці питання можуть здатися дрібницями, але саме вони визначають долю пасіки. Догляд перед зимівлею – це, по суті, створення умов, наближених до природних, але контрольованих людиною. У дикій природі бджоли зимують у дуплах дерев, де тепло й сухо, де немає протягів, і простір обмежений настільки, щоб зберігалося тепло від клубу. У вулику ж усе залежить від господаря, чи правильно зменшить гніздо, чи залишить достатньо корму, чи не перестарається з утепленням, бо надмірна вологість теж ворог. Правильна підготовка – це мистецтво рівноваги, де важлива кожна деталь. Недостатньо просто закрити вулик і чекати весни, треба передбачити, як поводитимуться бджоли у холоді, як вони будуть споживати корм і навіть як впливатиме температура на їхній спокій. Кожен досвідчений пасічник скаже, що бджоли восени стають іншими. Вони вже не такі активні, як улітку, але й не зовсім спокійні. У цей час вони готуються до формування зимового клубу. Цей клуб – це серце зимівлі. У ньому бджоли зберігають тепло, рухаючись повільно, дихаючи рівномірно.
Якщо гніздо занадто велике, бджолам важко його обігріти, і вони марнують сили. Якщо замале, бракує корму або місця для зручного клубу. Тому правильне скорочення гнізда – це запорука стабільної температури всередині вулика. Утеплення ж допомагає зберегти це тепло і уникнути перепадів, особливо в сильні морози чи при відлигах. Ще одна важлива річ – це корми. У зимовий період бджоли не можуть літати і збирати нектар, тому все їхнє життя залежить від запасів, які лишив їм господар. Недогляд у цьому питанні може призвести до голоду навіть у найміцнішій сім'ї. Пасічники кажуть, бджола не з'їдає лишнього, але й не виживе без зайвого. Тобто запас краще мати більший, ніж менший. Перевіряти рамки потрібно ще восени, щоб переконатись, що в кожній сім'ї є не менше 18-20 кг корму, а в сильних навіть більше. Якщо меду не вистачає, роблять підгодівлю цукровим сиропом або спеціальними кормовими тістами. Але робити це треба вчасно, бо пізня підгодівля може спровокувати розвиток розплоду, а це небезпечно перед зимівлею. Окрема тема – це захист від гризунів. Миші й полівки часто проникають у вулики, особливо коли настають морози. Вони шукають тепла, і бджолине гніздо здається їм ідеальним місцем. Проте навіть одна миша здатна знищити цілу сім'ю, перегризти стільники, потурбувати бджіл, створити безлад і сморід, який порушить спокій клубу. Тому пасічники з досвідом завжди перевіряють прилітні дошки, ставлять металеві сітки або решітки на льотки, не залишають навколо вуликів сміття чи кормів, які приваблюють шкідників. Пильність восени – це спокій узимку. Не менш важливо враховувати і розташування пасіки. Вулики, що стоять на відкритому місці, де вітер гуляє вільно, завжди мерзнуть більше. Тому краще розташовувати їх у захищених від вітру місцях, біля паркану, кущів або під деревами. Добре, коли поруч є природна перешкода, яка стримує холодне повітря. Дехто навіть будує спеціальні зимівники або переносить вулики до приміщень, але більшість українських пасічників лишають бджіл просто неба з належним утепленням і контролем вологості, бо бджола, як кажуть у народі, витримає мороз, але не витримає сирість.
Отже, вступаючи в осінній період, кожен господар має пам'ятати: бджоли – це жива сила, яка потребує уваги, спокою і розумного втручання. Догляд за вуликами перед зимівлею – це турбота про майбутній урожай меду, про здоров'я бджолосімей, про продовження життя пасіки. Усе, що зроблено зараз, відгукнеться навесні. Або радістю від перших обльотів, або сумом через втрати. Тому не можна відкладати підготовку на потім, не можна довіряти випадку. Пасічник, який готує свої вулики з любов'ю, обережністю і досвідом, ніколи не залишиться без подяки від своїх трудящих підопічних. І саме ця вдячність у дзвінкому весняному гулі, у повних рамках меду, у впевненості, що зробив усе правильно. Після того, як бджоляр переконався, що його сім'ї здорові, настав час перейти до найвідповідальнішої справи – скорочення гнізда та утеплення вуликів. Це робота, що вимагає не поспіху, а уважності та розуміння природи бджіл. Восени у вулику має залишитися лише стільки рамок, скільки бджоли реально можуть обсісти щільним клубом. Зайві рамки не лише займатимуть місце, а й заважатимуть утримувати тепло, бо порожній простір охолоджується і змушує комах витрачати більше енергії. Саме тому скорочення гнізда є першим кроком до спокійної зимівлі. Щоб правильно визначити обсяг гнізда, пасічник спостерігає за поведінкою сім'ї. Якщо бджоли сидять на 6 рамках щільно, сьому можна сміливо забирати. Залишають тільки ті рамки, що мають розплід або які щільно обсиджуються комахами. У сильних сім'ях зазвичай достатньо 8-9 рамок, у середніх 6-7, а слабким вистачить 5. На край ставлять рамки з медом, ближче до середини ті, що містять і мед, і пергу. Таким чином створюється своєрідна природна ізоляція, коли бджоли зимують у центрі, маючи з обох боків теплі запаси корму. Під час скорочення гнізда важливо дотримуватись чистоти. Усі забруднені, зіпсовані або старі стільники потрібно прибрати. Відпрацьований віск і темні стільники погано утримують тепло та можуть містити залишки хвороботворних мікроорганізмів. Їх зберігати до весни не варто. Пасічники радять залишати лише ті рамки, які бджоли використовували в поточному сезоні, але які ще мають світлий колір і міцну структуру. Це гарантія того, що в гнізді не буде зайвої вологи чи грибка. Коли скорочення завершено, переходять до утеплення.
Тут потрібно врахувати і погодні умови, і тип вулика. Дерев'яні вулики утримують тепло гірше, ніж сучасні пінополістирольні, тому потребують більш ретельного утеплення. Найчастіше для цього використовують подушки з соломи, сіна, сухого моху або тирси, обгорнені у мішковину. Дехто застосовує старі вовняні ковдри чи спеціальні утеплювальні мати. Головне, щоб матеріал був сухий і не вбирав вологу, бо сирість небезпечніша за мороз. Утеплюють не лише верх, а й боки, іноді навіть дно, якщо пасіка стоїть на протязі. Але важливо не перестаратися. Бджолам потрібен невеликий обмін повітря, тому вентиляційні отвори залишають частково відкритими. Багато початківців роблять помилку, повністю закриваючи вулик як термос. Вони думають, що так буде тепліше, а насправді створюють парниковий ефект. Усередині накопичується волога, стільники починають сиріти, і вже через кілька тижнів на них з'являється пліснява. Щоб уникнути цього, досвідчені пасічники радять залишати невеличку щілину у верхній частині вулика або ставити вентиляційну сітку. Це дозволяє пару виходити, а бджолам дихати. Деякі господарі вставляють тонкі дерев'яні рейки під дах, щоб забезпечити природну циркуляцію повітря. Такі дрібниці часто вирішують долю зимівлі. Перевірка запасів корму – ще одна справа, яку не можна відкладати. Кожна сім'я має мати запас меду, достатній до самої весни. Якщо корму бракує, треба підгодовувати бджіл до того часу, поки температура дозволяє їм приймати сироп. Найкраще робити це в середині вересня, коли ще тепло. Підгодівлю готують з цукру і води у пропорції 2:1, додаючи краплю оцтової кислоти для запобігання бродінню. Сироп подають у годівниці ввечері, щоб не провокувати напад інших бджіл. Важливо, щоб підгодівля закінчилась не пізніше початку жовтня, інакше бджоли не встигнуть його переробити на мед. Оцінити кількість корму можна і без повного розбору вулика. Досвідчений пасічник просто піднімає вулик за задній край і відчуває вагу. Якщо вулик легкий, корми треба додавати. Якщо важкий, значить, запасів достатньо. Такий простий метод передається з покоління в покоління. У народі навіть казали, бо вулик має важити, як відро води. Це, звісно, не точна міра, але дає зрозуміти, що бджоли не залишені голодними. Ще один важливий етап – захист від гризунів. Як тільки стає холодніше, миші шукають теплі місця. Вулик для них – це і притулок, і їдальня. Вони гризуть вощину, знищують корм, турбують клуб. Тому льотки обов'язково закривають металевими сітками або вставками з дрібними отворами, через які бджоли можуть проходити, а миші – ні.
Дехто підсипає навколо вуликів золу або попіл, бо миші не люблять ходити по такій поверхні. Також варто прибрати з пасіки все сміття, дошки чи старі мішки, де можуть ховатись шкідники. Добрий господар не залишає біля вуликів нічого, що приваблює гризунів, навіть насіння чи зерно, що впало з годівниць для птиці. Не можна забувати і про вологість під вуликами. Якщо ґрунт під ними сирий, дно може промерзати, і всередині утворюється конденсат. Тому ставити вулики краще на підставки або цеглини, щоб був проміжок для циркуляції повітря. Дехто робить навіть спеціальні підставки з ухилом, щоб вода після дощу стікала. Ці дрібниці здаються незначними, але саме вони допомагають уникнути загибелі сімей під час суворої зими. Утеплення зовні теж важливе. Якщо пасіка стоїть у відкритому полі, вулики можна обгорнути мішковиною, старими килимками або спеціальними чохлами. Деякі пасічники роблять дерев'яні щити, які ставлять навколо вуликів, створюючи своєрідну стіну від вітру. Головне — не допустити, щоб холодні пориви потрапляли прямо на льоток. Для цього варто орієнтувати вхід не на північ, а на південь або південний схід, де більше сонця. Кожен крок у цій справі повинен бути продуманим. Скорочення гнізда без утеплення не дасть ефекту, а утеплення без належної вентиляції призведе до сирості. Недостатня кількість корму зробить усі зусилля марними, а відсутність захисту від мишей може звести нанівець увесь труд. Тому добрий пасічник діє системно: спочатку перевіряє стан бджіл, потім корм, потім форму гнізда і лише після цього утеплює. Він не поспішає, не метушиться, а робить усе послідовно, бо знає, що помилки восени коштують дорого. Осінній догляд за вуликами — це поєднання знань, спостереження і любові до справи. Хто розуміє бджолу, той не зробить зайвого, але й не забуде важливого. Усе повинно бути в міру: тепло, але не душно, сухо, але не холодно, просторо, але не пусто. Саме в такій рівновазі і полягає мистецтво підготовки до зими, яке формувалось десятиліттями і стало невід'ємною частиною сільського життя. Старі пасічники завжди казали: «Хто вміє підготувати бджолу до зими, той і хліб на стіл матиме». І справді, їхні поради перевірені не одним поколінням, цінні навіть сьогодні, коли технології та матеріали змінилися. Колись у селі не було ні спеціальних утеплювачів, ні пластикових вуликів, але бджоли зимували, бо господар мав спостережливість, терпіння й любов до своєї справи. Він знав кожен вулик, кожну сім'ю і діяв не за книжкою, а за відчуттям, набутим роками.
Народна мудрість у бджільництві не зникла, вона живе й досі, передається від діда до внука у коротких фразах, у спогадах, у тихих розмовах на пасіці. Раніше вулики були здебільшого колодні або плетені, з обмазкою з глини та соломи. Такий матеріал добре дихав, утримував тепло і не створював вогкості. Гнізда ніхто не скорочував за таблицею. Бджоляр просто дивився, як сидить сім'я. Якщо бджоли обліплювали стільники тісно, значить, гніздо саме скоротилось, а якщо рамки залишались порожні, їх виймали. Головне правило було просте: не турбувати зайвий раз. Старі казали: бджолу чіпай, як дитину, ніжно, не криком, а тихим словом. І це правило діяло навіть під час підготовки до зими. Для утеплення тоді не було пінопласту чи сучасних матів. Використовували все, що давала природа: висушений мох, солому, клоччя, старі ганчірки, навіть кукурудзяне листя. Дехто обкладав вулики сухими бур'янами або ставив біля стіни хати, щоб захистити від вітру. Коли наставали сильні морози, зверху клали повсть або овечу вовну, загорнуту у мішковину. Вважалося, що природні матеріали дихають краще і не накопичують вологи. І це було правдою. У таких умовах бджоли зимували спокійно, без зайвої сирості, а весною швидше виходили на обліт. Щодо кормів, то старі пасічники ніколи не довіряли цукровому сиропу, як сучасні. Вони вважали, що найкраща їжа для бджоли – її власний мед. У вересні чи жовтні вони завжди залишали рамки з натуральним квітковим медом, особливо з липи, гречки або соняшнику. У народі казали, що зібрала, тим і перезимує. І в цьому була велика мудрість. Натуральний мед містить усі необхідні речовини для тривалого спокою бджіл, тоді як штучна підгодівля хоч і підтримує сім'ю, але не зміцнює її. Проте не всі роки однакові. Коли медозбір був слабкий, селяни готували цукровий сироп, але завжди намащували його медом, щоб запах і смак були знайомими для бджіл. Ще однією важливою народною традицією було спостереження за природою перед зимівлею. Пасічники дивились на поведінку птахів, на силу вітру, на іній на деревах. Казали: якщо осінь тиха, зима буде люта, утеплюй добре. А якщо вітер дме з півдня і теплі дощі не закінчуються, значить, морози прийдуть пізніше, і можна дати бджолам ще кілька днів на підготовку. Такі прикмети передавались без записів, але вони рятували не одну пасіку, бо в селі завжди покладались не тільки на термометр, а й на серце, що відчуває ритм природи.
Захист від мишей і тоді був важливою справою. У давнину не знали металевих сіток, тому в хід ішли колючі рослини. На льотки клали гілки терну, шипшини або ялівцю, миші не могли через них пролізти. Дехто натирав дно вулика м'ятою або полином, бо запах відлякує гризунів. А ще вважалось добрим знаком, якщо біля пасіки жив кіт, він охороняв вулики не гірше пастки. Ці прості способи працювали, бо були природними і не шкодили самим бджолам. У сучасному світі ми часто шукаємо складні рішення, але іноді найкраще те, що перевірене роками. У народній практиці велике значення мало й саме розташування пасіки. Селяни ніколи не ставили вулики на протязі або в низині, вибирали місце під кущами, біля стіни клуні чи саду, де вітер не проникав. Дехто робив спеціальні пасічні закутки, огороджував пасіку з трьох боків тинком, а четвертий залишав відкритим на південь. Так бджолам було затишно й сухо. І хоч сьогодні ми маємо термометри, датчики вологості, утеплювачі, старе правило «береги від вітру, суши від вологи» залишається актуальним, як ніколи. Цікаво й те, як старі пасічники ставились до своїх бджіл. Вони розмовляли з ними, звертались «мої дівчата», «мої робітниці». Перед зимівлею навіть могли прочитати коротку молитву чи перехрестити вулик, кажучи би «бережи вас Бог до весни». Це було не просто забобоння, а глибоке відчуття зв'язку з природою. Адже бджола не просто комаха, це працівниця, від якої залежить і сад, і поле, і врожай. Люди розуміли, що повага і турбота повертаються сторицею. Коли господар дбав, бджоли йому дякували медом, воском і спокоєм у хаті. Порівняно із сучасними методами, народні способи здаються простими, але вони тримають у собі глибокий сенс. Сьогодні ми маємо ваги, термометри, електронні датчики, які показують температуру у вулику, але й досі найкращий показник – поведінка самих бджіл. Якщо вони спокійні, не шумлять, не вилітають без потреби, значить, їм добре. І сучасний пасічник, навіть маючи всі прилади, часто користується тими ж принципами, що й 100 років тому. Слухає, дивиться, відчуває. Бо бджільництво – це не лише ремесло, а й мистецтво розуміння живої істоти. У наш час, коли все механізоване й автоматизоване, народні поради не втратили своєї сили. Вони нагадують, що головне не прилад і не матеріал, а розуміння суті процесу. Як колись казали старі пасічники, бджола любить порядок, тепло і спокій. Дай їй це, і вона дасть тобі більше.
І справді, вміння знайти міру між втручанням і спокоєм – це найвищий досвід, який передається не з книжок, а з життя. Так було раніше, так є й тепер. У селі все тримається на руках, що пам'ятають тепло бджоли і силу праці. Підсумовуючи все сказане, можна впевнено ствердити: правильна підготовка вуликів до зими – це основа доброго бджільництва. Вона не терпить поспіху, байдужості чи недбалості. Кожен крок має бути продуманим і виконаним вчасно. Бо зима – це період спокою тільки для бджіл, але не для совісті пасічника. Той, хто дбає про свої вулики восени, навесні побачить результат. Живі, сильні сім'ї, які одразу беруться до роботи, не хворіють і швидко відновлюють сили. А той, хто легковажить і відкладає все на потім, ризикує втратити не лише мед, а й роками створену пасіку. Перш за все потрібно пам'ятати: скорочення гнізда робиться не для зручності людини, а для спокою бджоли. Надмірне втручання шкодить не менше, ніж недогляд. Усе має бути розмірено: гніздо настільки велике, наскільки потрібно для клубу, утеплення настільки щільне, щоб утримувати тепло, але не затримувати вологу. Вентиляція настільки відкрита, щоб дати дихання, але не пустити вітер. Це тонка рівновага, яку розуміє лише той, хто спостерігає, а не діє навмання. Як казали старі пасічники, не сила руками, а сила розумом тримає бджолу взимку. Корм – це друга основа спокійної зимівлі. Пасічник має переконатися, що його бджоли ситі, але не перевантажені. Залишаючи рамки з медом, треба дивитись не лише на кількість, а й на якість. Не кожен мед годиться для зимівлі. Наприклад, падевий мед або з гречки швидко кристалізується і може спричинити пронос у бджіл. Тому краще залишати світлі квіткові сорти з липи, різнотрав'я, соняшнику. Якщо запасів недостатньо, підгодівля повинна бути проведена вчасно, ще до холодів. А коли вже осінь вступила в свої права, краще не турбувати бджіл, щоб не зруйнувати їхній ритм. Велике значення має і перевірка утеплення. Багато хто думає, що, накривши вулик товстим шаром теплоізоляції, зробить краще, але надмірне утеплення може бути шкідливим. Коли повітря не циркулює, накопичується конденсат, волога осідає на стільниках, і бджоли починають страждати від грибкових хвороб. Тому навіть у найсильніші морози слід забезпечити вивітрювання. Нехай трохи прохолодніше, зате сухо — така порада передавалась від покоління до покоління.
Мороз не страшний, страшна сирість. Це правило знає кожен, хто хоч раз бачив запліснявілий вулик після зими. Окремо треба наголосити на безпеці від гризунів. Миші можуть наробити шкоди тихо і непомітно, тому не лінуйтесь перевіряти льотки, ставити решітки і прибирати все, що може привабити шкідників. Добре, якщо біля пасіки є кіт. Він стане природним сторожем. Не завадить і розставити пастки у сараї чи біля паркану, а вулики бажано підняти вище від землі. І мишам важче, і волога менше підтягується. Ці прості речі часто рятують цілу пасіку, коли господар пильний. Не менш важливе – розташування пасіки та стан довкілля. Якщо вулики стоять на відкритому місці, варто зробити хоча б примітивне укриття: стіну з дощок, тюк сіна, кілька ящиків чи мішків із соломою. Це зменшує дію вітру і допомагає тримати стабільну температуру. У низинах, де збирається холодне повітря, краще не ставити пасіку зовсім. Іноді навіть пів метра різниці по висоті вирішують, чи буде вулик сухим, чи покритим інеєм. Тому восени варто пройтись навколо, оцінити місце, поправити те, що можна. Це дрібна робота, але саме вона дає спокій узимку. Для молодого пасічника найважливіше – не боятись вчитись у досвідчених. Кожна сім'я бджіл має свій характер, і універсальних рецептів немає. Одні бджоли люблять тісне гніздо, інші – трохи ширше. Одні краще зимують під відкритим небом, інші потребують більшого укриття. Тому треба спостерігати, робити висновки, записувати результати. Справжній бджоляр веде зошит або блокнот, де відмічає, як поводилась кожна сім'я, що допомогло, а що завадило. Це не дрібниця, це накопичення досвіду, який із часом стає безцінним. У висновку треба сказати головне: зимівля починається не в листопаді, а ще влітку. Бо здорові, сильні бджоли, що виходили на медозбір, з осені вже закладають основу спокою. Пасічник лише допомагає їм у цьому, підправляє, спрощує, охороняє. І якщо все зроблено з розумом, то взимку не треба буде турбуватись. Вулик стоятиме тихо, без гулу, без тривоги. А бджоли зберігатимуть тепло своїх тіл і чекають весни. Це найкраща нагорода для господаря – знати, що його праця дала результат, навіть якщо він її зараз не бачить. Коли навесні сонце пригріє і перші бджоли вилетять на обліт, пасічник відчує ту особливу радість, яку не можна купити ні за які гроші. Це радість життя, що продовжується, праці, яка не марна, вдячності від природи. І тоді стає зрозуміло: кожен день осінньої турботи, кожна хвилина біля вулика – це не марна робота, а вклад у майбутнє. Бо бджільництво – це не просто ремесло, це школа терпіння і любові.
Той, хто зумів провести своїх бджіл через зиму, вже переміг холод, темряву і час. І, як казали старі пасічники, хто береже бджолу, того і Бог береже.